Про те, що відбувається зараз на найтяжчому напрямку, на Покровському. З нами звідти, до нас звідти приєднується Світлана Резван, начальниця відділення комунікацій двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю, Яна, вітаю студія.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку в зоні відповідальності вашої бригади, що там відбувається?
На сьогоднішній день в зоні відповідальності двадцять п'ятої бригади обстановка не змінилася. Ворог потужно продовжує намагатися штурмувати малими групами, тисне, не, взагалі не береже свою живу силу, посилаючи все нові і нові, нових і нових людей. Техніка не застосовується, а просто полями, посадками намагаються пройти малими групами штурмовики.
Ну, от, наскільки я розумію, спілкування з військовими з інших напрямків зараз дуже популярно в лапках серед росіян лізти вночі, вони накриваються тепловізійними плащами, аби їх було не видно. Чи ви таке у себе фіксуєте, як їх виявляти, якщо до таких методів ворог вдається?
Так, дійсно, є таке, ворог вдався до такої нової тактики. Він використовував вже такі методи, але зараз суттєво збільшив. Але є способи виявляти це, не розповім ці секрети, але наші хлопці знають, як це виявляти і як долати це. Не допомагає, скажу так, що ця тактика не допомагає ворогу взагалі ніяк.
Що мож... Угу. Що можете сказати про рівень підготовки тих російських підрозділів, які наступають у зоні відповідальності вашої бригади?
Складно сказати, тому що нічого не змінилося суттєво. Так само цей, з тих, кого брали в полон, це ті самі мобілізовані, бусифіковані, які замість того, щоб сидіти в тюрмі за скоєні злочини, підписують контракт і йдуть штурмувати. І причому їхня, їхнє життя на фронті, ну це кілька місяців, один-два місяця вони потрапляють в зону бойових дій і відразу або вони гинуть, або потрапляють в полон. Частіше гинуть, тому що навіть поранених ворог не евакуює, не прибирає з поля і вони гинуть.
Ну, за даними Генштабу, лише від початку дві тисячі двадцять п'ятого року двісті десять тисяч вбитими та пораненими Росія втратила на полі бою. Звісно, що Покровський напрямок, там, де ваша бригада країну боронять, це ключовий під час їхньої літньої кампанії. Зараз, чи бачите ви, враховуючи те, скільки сил росіяни доклали для просування в напрямку Покровська, чи бачите ви якесь зменшення інтенсивності, якісь ознаки того, що вони виснажуються?
Е, ні, так не можна сказати, що вони виснажуються, поки так ще час покаже, але так дійсно відомо, що вони зосереджують, вони стягують резерви, вони підтягують нові сили, тому що тих сил, які були тут, і навіть тих, яких вони кинули на початок штурмів, посилення штурмів, їх недостатньо, вони не справляються. Тому підтягуються якісь нові резерви. Які це за підготовкою, поки не зрозуміло, тому що не вступали вони, мабуть, в бій. Поки ми бачимо ту ж саму картину, коли полями йдуть по дві, по три, по чотири людини, і це ті ж самі непідготовлені або без суттєвої спеціальної підготовки люди. Поки так.
Що? Що можете розповісти нам про ситуацію в небі? Які зараз безпілотники росіяни найчастіше використовують, які створюють найбільше проблем для ваших побратимів та посестер?
То да, бої в небі зараз посилились і вони стали іншими. Ворог суттєво нарощує застосування, е, застосування дронів на оптоволокні, е, але поки що немає такої переваги, не можна сказати, що їх стало більше, ніж звичайних дронів. Все ж таки, е, тактика звичайних дронів, вона більше не вдала. Збільшується кількість так званих ждунів, яких вони в засадах залишають, намагаючись перерізати нашу логістику. В принципі, ворог саме дронами намагається більше лупити по нашій логістиці, перерізати шляхи або завдавати нам шкоди для того, щоб ми не могли підтримувати сили, які у нас стоять на позиціях.
Угу. Тому так важливо долучатися зараз та до підтримки Сил оборони України, до підтримки десантно-штурмових військ, зокрема на всеукраїнській платформі «Друзі ДШВ», адресу якої наші глядачі завжди бачать на екрані, коли ми говоримо з десантниками та десантницями.
І, ну да, є, є.
Пані Світлано, дякую вам за те, що ви бороните країну, за те, що сьогодні були з нами на зв'язку. Це була Світлана Резван, начальниця відділення комунікації двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Д Ш В. Далі у нас гімн України.